Технологія формувального оцінювання. Вісім навчальних прийомів. Формувальне оцінювання – це оцінювання під час навчання і для навчання. Формувальне, тому що, на відміну від підсумкового, має на меті формування навчального процесу з урахуванням навчальних потреб кожного учня задля більш ефективного формування необхідних знань, умінь та ставлень. Формувальне оцінювання як оцінювання для навчання складається з певних елементів, серед яких насамперед є вироблення зрозумілих учням цілей на певний період навчання, надання й отримання учнями конструктивного зворотного зв'язку щодо їхніх навчальних досягнень відповідно до визначених цілей, коригування вчителем навчального процесу відповідно до результатів і навчального поступу учнів. Результат формувального оцінювання для учнів – це усвідомлення ними відповідей на три важливі запитання. Перше. Яка моя ціль у вивченні цього предмета або курсу на цьому етапі навчання? Які саме знання і вміння я маю опанувати і для чого? Як саме вони будуть оцінюватися в підсумку? Друге. Де я зараз на шляху досягнення цієї цілі? Що саме мені вдається добре, а над чим потрібно попрацювати? Третє. Яке в мене наступне завдання на цьому шляху? Вісім навчальних прийомів. Перший прийом – це правильне твердження. Як працює прийом? Учитель викладає новий матеріал, дає завдання для первинного закріплення теми. Наприкінці уроку він пропонує учням оцінити свою роботу і обрати одне з тверджень. Наприклад, такі твердження. Я не впорався з труднощами самостійно. У мене не виникали труднощі. Я тільки слухав пропозиції інших. Я пропонував ідеї. Учень обирає твердження, потім формулює нове про себе і коментує його. Таблиця. Як працює прийом? На початку уроку вчитель пропонує учням накреслити таблицю з трьома стовпчиками «Знав», «Дізнався», «Хочу дізнатися». Під час пояснення нової теми учні сортують і вписують у неї термін. В кінці уроку діти самостійно оцінюють свої знання і порівнюють їх зі знаннями інших учнів. Нотатки біля тексту. Як працює прийом? Наприкінці уроку вчитель пропонує учням переглянути свої конспекти та позначити інформацію у них за таким принципом. Плюс раніше відома, знак оклику, нова, знак питання, інформація, яку потрібно уточнити, і поруч можна дописати запитання.
Переваги. Привчає учнів працювати з текстом більш свідомо, дає можливість учителю проаналізувати прогалини в знаннях учнів, визначити, з ким треба попрацювати додатково і спрямовано на певний вид діяльності. Сходинки досягнень. Як працює прийом? Прийом використовують щороку протягом вивчення певного розділу навчального предмета. Після опрацювання першої теми з розділу учні самостійно оцінюють свої знання. Оцінки фіксують на схематично намальованих у конспекті сходинках. Наприкінці наступного уроку знову повертаються до схеми та оцінюють свої знання з нової теми. Самооцінювання навчальних досягнень відбувається кожного уроку, поки не завершиться розділ навчального предмета. Есе за хвилину. Як працює прийом? Учитель пропонує учням упродовж двох хвилин написати коротке есе на задані теми, в яких діти розкривають задану тему. Наприкінці уроку під час підсумку ставимо учням два запитання. Що найголовніше ти дізнався сьогодні і які питання залишилися для тебе незрозумілими? Ланцюжок приміток. Учитель пише запитання щодо теми уроку на аркуші паперу й віддає в клас. Учні по черзі письмово відповідають на запитання і передають аркуш далі. Прийом дає вчителю змогу визначити, з яким навчальним матеріалом в учнів виникли проблеми. Запитання для тестів. Учні самостійно створюють тест на задану вчителем тему, формулюють запитання та варіанти відповідей до них. Мета роботи – виявити рівень знань з розділу чи теми. Найвдаліші вчитель може використовувати у подальшій роботі. Матриця запам'ятовування. Як працює цей прийом? Учитель пропонує учням заповнити таблицю. Учні аналізують заповнені комірки, а в порожні записують свої відповіді. Учитель аналізує кількість правильних і неправильних відповідей, з'ясовує причини помилок та визначає, як їх виправити. Дякую за увагу!